Всім привіт, друзі! Мене звати Лупацій Павло і я являюся одним із лідерів команди Prosperity Club Медведь. Зараз я знаходжуся в одному з найкращих місць, місць міста Львова, це місто Замок. І в цьому короткому відео я вам хочу розповісти, що я зі своєю командою і своїм спонсором стартували в грі Инерция два нуль. І за наступні шістдесят днів я планую зробити величезний стрибок в своєму розвитку. Я зміню своє мислення, яке, в, в, яке потім змінить моє життя. Я знаю, що я досягну того рівня духовного і особистого розвитку, на який я націлений. Я навчуся мислити тільки позитивно, я буду робити тільки правильні речі, я буду підтримувати тільки я збільшу свою внутрішню енергію, збільшу свій внутрішній вимір і научу допом-, і научу цього інших, так як зараз учать мене. У плані здоров'я я планую почати вести абсолютно здоровий спосіб життя. Я прямо таких речей, як алкоголь, більярд клубам і різні інші речі, які вбивали мене не тільки фізично, а й духовно. У плані відносин у мене теж все буде круто. За ті шістдесят днів я налагоджу стосунки зі своїми батьками, зі своїми друзями, утеплю зв'язок з недавно, з новими людьми, якими я, з якими я недавно познайомився, буду міцну, сильну і надійну команду, з якою я буду рухатися тільки вперед. Я знайду тих людей, які будуть також рухатися зі мною, в яких є цілі, бажання, є мета, є до чого йти. Тих людей, за якими йти, я вже шукати не буду, тому що я їх знайшов і зараз разом з ними рухаюся до своїх мрій. В плані фінансів я йду на дохід у дві тисячі доларів в місяць, вирішу свої фінансові задачі, фінансові задачі своїх батьків, і гра «Інерція» допоможе мені це зробити. Взагалі для мене гра «Інерція» — це є трамплін, трамплін у краще життя. В краще життя, в краще оточення. І за наступні шістдесят днів я зроблю цей стрибок. Закінчив, хочу сказати, друзі, хто ще не приєднався до нас, приєднуйтеся до нас і будемо рухатися вперед до своїх мрій, до своїх бажань. Заходьте в гру «Інерція» і рухайтеся разом з нами. З вами був один із лідерів команди Prosperity Club Медведь. І пам'ятайте, з нами успіх.